Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ліза, і сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди. У Тернополі першого червня протягом дня небо буде ясним, без опадів. Температура повітря в день плюс двадцять три градуси, а вночі п'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині небо буде вкрите хмарами тільки вночі. Коли настане ранок, небо буде ясним до самого вечора. Опадів не передбачається. Температура повітря в день плюс двадцять чотири градуси, а вночі тринадцять градусів тепла. Передаю привіт батькам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.